Мої вітання усім зі студії телерадіокомпанії «Степ». шостого січня в Україні відзначалось одне з найвеличніших релігіозних свят – Святвечір. Досить незвичайно свято зустрічали криворожани та гості міста в цей день. Традиції вертепної ходи вулицями міста відновлювали патріотичні волонтери культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» на чолі з акторками театру «Брови». Пропонуємо репортаж святкового дійства наших колег Криворізької телерадіокомпанії «Рудана».
Невід'ємною частиною святкування Різдва є вертепна хода. Охочих долучитися до неї у Кривому Розі, у промисловому, здавалося б, місті, виявилось чимало. Переконайтесь у цьому самі і наступного року обов'язково долучайтеся до див.
В ошатних народних вбраннях з різдвяною зіркою попереду колони на сучасних та старовинних возах у супроводі янголів та музик сповіщати про прихід Різдва вирушили активісти культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» та акторки театру «Брови» та усі запопадливі.
Христос родився. А якщо Христос народився, у людей є надія. І ну, ми цю надію несемо у маси, несемо нашому місту, коханому і любимому Кривому Рогу. Ми дуже любимо наше місто, наш регіон і хочемо, щоб тут теж ну, знали, що є такі люди, патріоти, які люблять Україну і знають її традиції.
Як і століттями тому, різдвяна хода збільшувалась кожної хвилини. Підтюпцем долучились коні з вправними козачками, Галя втекла від грізного батечка через вікно, а старенький тролейбус перетворився на платформу здійснення див. Що вже й говорити про городян, яких за лічені хвилини зібралось майже півтисячі.
Это интересно. Детям интересно. Раз дети начнут это, то они будут продолжать.
Хода.
Мы первый раз участвуем, никогда не смотрели, вот первый раз. У нас там где-то наша невестка бегает на ходулях.
Вот мы пришли, потому что раньше мы не видели, вот мы решили приехать сюда, посмотреть, как это происходит все.
Да. Да, надеемся, что будет интересно и зрелищно.
Впродовж годинної ходи вулицею Мусоргського звучали колядки, жарти, розігрувались невеличкі побутові сцени. Музичний супровід довірили гурту «Крапка» із Запоріжжя та хору української пісні імені Раїси Зиміної. Поки на небі чекали різдвяну зірку, живі актори у гумористичному плані подали на розсуд глядачів суспільні проблеми. А ляльки-мотанки, виготовлені спеціально для вертепу народною майстриною України Оленою Чернишовою, нагадали про підзабуту традицію українського забавкарства. Городяни кажуть, вертеп вийшов дуже повчальний і, певно, матиме своє продовження.
Я католик, наприклад, и я тоже христиан, это христиан тоже. Для меня сегодня это тоже великий день. Для меня разницы нету. У нас один Бог, и мы Уважаем один Бог. Это самое главное на житті. Receive the King. Let every mind prepare him a place, and heaven and nature sing. So.
Сьогодні ми ну, побачили не тільки таке чудове дійство, а нас навчили, напевно, любити ближнього, навчили якимось елементарним правилам, яких, на жаль, не всі дотримуються.